Добрий день, малята! Дітки, а ви бачили, як кішка п'є молочко? Як вона це робить? Витягує язичок уперед і піднімає його кінчиком вгору. Язичок повертається до ротика вже з молочком. Подивіться, як кішка п'є молочко. Дітки, у киці є дитинчата. Як ми їх називаємо? Правильно, кошенята. А давайте покличемо кошенят, щоб напоїти їх молочком. Як ми їх будемо кликати? Киць, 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 киць. Скільки кошенят багато, а мисочка всього одна. Дітки, давайте виготовимо з вами мисочки для наших кошенят. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Закочуємо рукава. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, потім трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Отже, приступаємо до роботи. Для ліплення нам потрібно тісто, дощечка. Тісто обираєте той колір, який найбільше вам подобається. Беремо пластилін, кладемо собі на долоньку і ось так розминаємо. Круговими рухами робимо невеличку кульку. Ось так туди-сюди прокочуємо, щоб в нас з вами вийшла гарна кулька. Ось у нас з вами вийшла кулька. Ми її кладемо собі на долоньку, потім пальчиком легенько прижимаємо і по кругу прищупуємо пальчиками, щоб в нас з вами вийшла гарна тарілочка для частувань для нашої киці.